Так, ну що ж, наступний матч в дев'ятому турі World Star Liga. І це команда Б п'ятдесят два і команда Галактікос. Важко сьогодні Галактікосу без їхнього першого піка Хакімі. Терпить команда поки. Але будемо по ходу наблюдати, що зможе показати Галактікос в цьому турі. А Б п'ятдесят два сьогодні в непоганому настрої. Здобула вже команда одну перемогу над канонірами. Втрата м'яча від Лаутаро. А тут пробиває здалека Зейдорф. Що ж, кутовий заробляють Галактикуси. Подає цей корнер Лаутаро. І забиває гол сам собі Карлос.
Вже один нуль?
Що ж, отакий гол забивають Галактикуси. Але, як то кажуть, голи не пахнуть. На рахунку один нуль. На табло один нуль. І треба цеплятися за кожне очко сьогодні оранжевій команді. І тут може бути контратака. Ой-ой-ой, ще один момент Галактикос. Тут розстрілював ворота Кейн. Що ж, ініціатива на стороні оранжевої команди, поки важко. Б п'ятдесят два. Відбивається Галактикос.
Ну, я проб'ю, блядь. Все, без защиты. Не спіши. А нахуй надо, блядь, тасуємося в себе.
По рахунку вирішили грати Галактикоси. Не ризикувати.
Поджимайте все, пацаны! Мы ж проигрываем!
Кейн проривається з флангу.
Не спіши!
Воротар на місці. Відбиває фланговий удар Кейна. Ой-ой-ой, а тут гаряче біля воріт і Люк Шоу подвоює рахунок. два нуль. Що ж, досить неочікуваний результат. Всі рахували, мабуть, фаворитами в цьому матчі льотчиків. Але Галактикос огризається.
Вон, ззаді мене! Добре, вийде м'яч, все.
Втрата м'яча від Головка.
А, не біжим? Не біжим вперед, чи біжим? Льоха! Ну, блядь, Сань, ну так піди ж далі до кінця. Сам, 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 сам. Мене два. Є.
Ой-ой.
Є, є, Льошка, красава. Твій, твій. Я тут. Все, він потерявся з ним. Він сам забіг, Жека, забіг сам. Я тут, я тут, я тут.
сорок секунд.
Добре. Наш. Добре, ще. Кинь сам, ще пас, ще пас. Сука, жадно. Набирай, набирай, набирай. На фланзі, на фланзі. Здорово. Ромчик, дальше, спіши. Дальше. Ю.
Все, час!